Ось у нас же квітень. Що зараз цікавого? Ну, декілька днів пройшло від моєї останньої зйомки. Зараз я вперлася ось в плантації, які були розроблені нещодавно. Ця плантація була перероблена у дві тисячі двадцять першому році восені. Я її копала, садила е, газон з насіння і садилися магнолії. Вони садились ще навесні дві штуки. Оця посередині восені двадцять першого року. І тут була ще полуниця, воно все росло у полуниці. Ну, магнолії були посаджені заздалегідь. Це в мене, ну, не то, що в мене, в нас, в нашому садку азіміна. Ось це одна, там вон за неї інша азіміна. Ще вона не давала плодів, не знаю, так хочеться скуштувати. А ось це, мабуть, вона заклала е, квітучі бруньочки, е, тому що в прошлому році їх було декілька, небагато, але вони всі обсипались, нічого не дало. Е, тут трохи е, нас огороду, там чесничок, все це треба ще почистити. Тут спаржа полізе, аржентелька, полуничка. Там я повикопую свої прикопиші і буде десь потрібно і перець садити, і якось і баклажани, та ну, все-все-все, все, як на своєму городі я не пойду, не з'їм кабачок собі на, на сніданок влітку. Це ще один казацький ялівець. Тут від сусідів в мене, ну, ось таке так, неохайний паркан. Я знаю, скажуть, поміняйте паркан, буде, <laughs> буде воно краще, але не можу. Е, я сама не можу його міняти, бо це дуже дорого, сусідам не потрібно, там бур'ян, ну, ось так засаджую. Чому не засаджую усе?
Е, зеленою такою огорожею, тому що ділянка дуже велика, і якщо я буду, я стрижу сама, і я не в змозі все, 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 все встигнути. Тому ось так вийшло, що тут, тут кусочок такий, там кусочок, ну він не такий ж маленький. А тут вже засаджувалося, ну, рослинами, які тут шланг не зовсім достає. Ось будлеї я попересаджувала, вони теж не тут росли. Ці я у прошлому році їх сюди перекантувала великі. То вони розквітнуть, будуть мені паркан цей закривати. Ну і так, як тут огород, город, то нехай воно буде в огороді. Там трошки розсадничків в мене. Це теж мій бересклет. Ось якщо його внизу не чистити, он лізе, лізе туди і сюди. І в нього всі, всі його сили ще йдуть на те, щоб оце наростити оцю масу. Бо це все теж пускає бруньки. Ну, воно тягне. Коли вам потрібен штамб, то оце треба все повбирати, то тоді він дужче йде нагору. І лист вже великий, вже буде великий, і стовбур буде вже інший. Тому я кажу, не завжди потрібні великі кошти, щоб щось зробити для саду. Ось звичайний ялівець, він росте швидко, цей козацький. Стрижіть його, зробіть форму, це недорого. Так, у розплідниках таке ніваки буде коштувати там двадцять п'ять-тридцять тисяч, я ціни бачу, то можна там упасти і лежати біля нього у розплідниках. Тобто у цій ділянці всього нічого. Але тут в мене ще не дороблена трошечки оця полоска. Ну, попідсаджувала тут карликовий міскантус. Там піднімуться гортензії, то вони закриють, час обрізане, нічого не бачно. Трошки я тут подлампичу. Це ялинка Глаука.
Тут невеличка ділянка, тому я не садила дуже великі хвойні. Вони вузько колоновидні будуть і такі пендульні. Я полюбляю все пендульне, і мама теж. І ця ділянка, я її е, не так давно ми її розробили. Тут був великий персик, е, були, була, е, була смородина, забула як, порічка, чи як її <laughs> називають правильно, вірно. Теж був огород трошечки, але ось воно перероблялось недавно. Я ставлю фото. Зараз е, ну, нема крони у тамарикса, у бузіни, у гортензії, тому тут не зовсім все зрозуміло, які рослини. Але вже видно, як вони підросли. Е, знову ж поставлю фото, бо все це куплялось у маленьких розмірах. Я не купую рослини в великих розмірах, щоб, щоб зразу на початку розуміли, як воно росте. Тобто ці туєчки куплялись у П дев'ять по тридцять п'ять гривень і дуже-дуже маленькими. Також і гортензії у П дев'ять, і, і все-все-все інше. І ось воно за декілька років е, так підросло. Але тут було планування.
Стосовно планування, як я планую свої посадки, ну, буду розповідати, бо за один раз якось воно не може охопити все, що хочу сказати. Буду ось так набігами, бо я не такий блогер професійний, я не фахівець. Просто люблю рослини, люблю свій сад, люблю в ньому коперсатися. І я, звичайно, пересаджую, як я одне, одночасно казала, рослини туди-сюди, поки не знайду їм місця. Рослин поганих не буває, квітів теж. В мене багато чого було, того, чогось зараз немає. Бо іноді питають, а те, а осе у вас є. Щось було, щось я заздалегідь я прощолкала, що це, ну, мені, мені не потрібно, бо деякі рослини, вони великі, і їх треба садити масивами. Великими масивами, щоб вони відігравали свою роль. А коли воно от там кусманчик, сям кусманчик, то буває, що ну, ви, ви, ви краси то і не бачите. Тому ось ще зараз я дуже довго розглядаю перед тим, як цю рослину кудись втулити. Розглядаю її, яка вона буде у великому стані, і як вона, ну, композиція, яка буде з неї. І стараюся, намагаюся садити групами. Тобто біля доріжки, наприклад, і хожу, то тут великі кущі, якщо посадити, вони будуть розростатися в дорожку. От це я кам'яні троянди примостилася садити, очітки. Вони чистенькі, невеличкі, нікуди не лізуть. Ну, багато чого роблю на штамбі, тому що коли воно кущем, воно теж е, хочеться підсадити багато чого. Тут все змінювалось на декілька разів, чого тут тільки не було. Е, але я зрозуміла, що коли воно все вкупі, неохайно. Тому от це ж в мене такі островки е, зеленої мшанки, щоб якось око відпочивало. Тому і саджу такі невеличкі ділянки газону. Вони не дуже прихотливі, примхливі у догляду, тому Це класика, коли посередині якийсь зелений, зелена пляма, а там усе у бордюрі. Рослини посаджені якось бордюром. Бо з плануванням завжди великі проблеми. Ти саджиш, садиш маленький кущик, а потім воно виростає, ну, наприклад, ось таку ялину. І їх куплялось три. Та й було добре, що дві вони не вижили. Вони купляли по три гривні на ринку з голим коренем. І ось воно здавалося, що воно така маленька-маленька, а потім вона якось маханула туди. То вже не знаєш, як, як я б тут ходила, якби їх тут було три, і три всі вижили. А як їх потім спилити? Тут, тут вже, вже рука не підніметься, просто не підніметься рука. Тому все потрібно розмірковувати і собі вибирати дерева такі, щоб ви з ними впоралися.